Ну що ж, до розмови з експертами переходимо. Шахтар чемпіон, виграти Лігу Чемпіонів. Ми зараз будемо говорити виключно про чемпіонат. Скажіть, будь ласка, до вас, Олександр Олексійовичу, це питання. Шахтар виграв чи Динамо програло цей чемпіонат? Тобто багато хто говорить про те, що Газаєв погано тренував команду, восени. Київський Динамо все втратили. Шахтар просто рівно відіграв сезон і як наслідок став чемпіоном. Мастерство определяється стабільністю, в тому числі і гри. Це, мабуть, одне з найголовніших компонентів. Тому хотілося б поздравити Шахтер з тим, що він дійсно достойно став чемпіоном. І ми вправі гордитися цим чемпіоном. Це чемпіонство. От е, на наступний чемпіонат, чемпіонат воно буде якось перекладатися? Тобто чи наступний чемпіонат буде знову з чистого аркуша, сьомін з динамо, Маркевич з металістом, і знову все почнеться спочатку? Чи все-таки на даному етапі Шахтар є настільки сильнішим, що в наступному чемпіонаті він так само достатньо легко виграє чемпіонство? Не, ну, наскільки він буде сильніше в наступному чемпіонаті, покаже наступний чемпіонат? В принципі, ми можемо спрогнозувати це. А на сьогодні можна констатувати, того, що Шахтар – це роздражитель і не тільки для Динамо. Если недаром сказали, що ні салют, а не концерт. Можна смазати весь чемпіонат. Поэтому э, определены критерии, поставлены высокие що... задачи и вперед, вперед, Ми... стоять некогда. Мы думали, что салюту немає, через те, что все святкування. Патроны кончились, на... да, в Донецкой области. Вот Сергей, ваша точка зору. С приводу шахтаря. Моя точка зрения, что, конечно же, шахтер выиграл чемпіонат однозначно, потому что он очень стабильный. Я все-таки говорил, что що... У Шахтера. Дуже стабильно, но подивіться, все-таки на весну команда втратила зарубила меньше очок, Нишкевский на Новое. Ну они понимают, дело в том, что был очень большой гандикап у них. Это раз, и во-вторых, что неудачное выступление Шахтера все-таки отложило отпечаток после игры с Барселоной. Все-таки, что они крупно проиграли. первую игру, и вторую проиграли, и потом как бы не, не, смогли собраться. У них был запас прочности, 12 очей, это очень много. То есть Но они играли по результату? конечно, да, да, они да. играли по результату, никто есть, поверьте, если бы было там 3-4 очка, было бы... Они могли прибавить в любой момент. был было бы видно, совсем да. другой шахтер. А так у них 12 очей было запаса, и они особо, будем так говорить, не напрягались. Они, ну, не проиграли там игру, следующую выиграем обязательно. То есть, Романе, ваша точка зору і гру, ну, ти знаєш, я думаю, що тут ось у сюжеті звернув увагу кореспондент Дмитро Поворознюк на те, що Шахтар вже сприймає своє чемпіонство як звичне явище. Давайте згадаємо, що в останні чотири сезони Шахтар з урахуванням цього вже тричі ставав чемпіоном України Динамо лише одного разу. Я думаю, зараз ми будемо говорити також і про Динамо. Подивимось їхній матч. Але я вважаю, що на сьогоднішній момент уболівальники Динамо мають очікувати значно більшого від своєї команди, тому що Шахтар постійно претендує на перше місце, як показують останні чемпіонати. Він його виграє. Кияни у боргу передоболювальниками, і Юрій Сьомін сказав, що завдання виконано, потрапили в Лігу чемпіонів, в зону Ліги Чемпіонів, так, але це лише друге місце на внутрішній арені. Це замало для Динамо. Олександр Оксіовичу. Що має чекати Динамо? Що мають булівальники Динамо чекати на наступний сезон? Тобто, чи буде боротьба на наступному що да, з... В следующем году ми станемо чемпіонами. Уже заділ зроблено, так? Да? І пошли, і пошли. Другого не будет. І это хорошо. У мене ще є вот таке питання. Команда чемпіонська у Шахтаря. Чи потребує вона ще підсилення? Ну, Я вважаю, що нужно. Ну, нужно... де слабі місця є? у Шахтаря. Ну дело в том, что, понимаете, недаром появляются в прессе такие слухи, что там жацина хотят купить, там других футболистов хотят купить. Никого вот, не и... куплять. Припускаем, что никого не куплять. Ну, все равно для, ну, конкур для конкуренции уже я там прочитал, что шахтер хочет бразильского какого-то полузащитника или нападающего. на э Нужно искать какие-то другие варианты ведения игры. К, к этой модели игры команды тоже привыкают и находят в Я вам задам один вопрос: сколько с прямых подач шахтер забил мячей с подачи Сулово прямых подач. Он забивает. Потом они отказываются играют только через розыгрыш. Но все уже об этом знают. И они через три касания оказываются от своих ворот. Да чего же не идете к воротам соперника? Нет нападающего. Такого плана, как Брандау, который мог бы потоптать, побороться, такой, как. Значит, а Луис Адриано? Не, ну Луис Адриано хорош совершенно в другой игре. Понимаете, там где скоростные открывания? Там, но, где причем по габаритах, він так само, достаточно такие, ну... Да, не о чем говорить? Защитная линия, конечно, требует усиления, особенно центральная. Как бы так ни говорили, рокийские Чигринские очень квалифицированы, но в связи с травмами, как мы видим, что в э, травму получил Чигринский, неким его заменить. Один ракетский, как бы там, при всем уважении другим футболистам, они не, смог, не смогли правильно заменить. И как мы видим, все голы забиваются, откуда центральной зоны, особенно в Еврокубках, что очень большие проблемы сзади у Шахтера.